Шановні пані та панове, до вашої уваги огляд на автономний акваріумний компресор RBN модель V1. Даний компресор призначений для насичення акваріума повітрям за відсутності електроенергії в мережі 220 вольт. При відключенні електрики в приміщенні компресор автоматично вмикається і подає кисень в акваріум. Компресор працює від вбудованого акумулятора щонайменше 60 годин, а заряджається від 0 до 100% всього за 6 годин. В комплект з компресором входить набір для підключення, який складається з перехідника для підключення шлангів внутрішнім діаметром 4 мм, зворотній клапан, кран та два трійники, а також інструкція по експлуатації компресора. На передній панелі розташований фітінг швидкого підключення, кнопка вмикання компресора та три індикатори. Перший сигналізує про наявність напруги в мережі 220 вольт, другий сигналізує про повний заряд акумулятора 100% і третій індикатор сигналізує про розряд акумулятора. На задній панелі розташований кабель для підключення компресора в мережу 220 вольт. Передбачено два варіанти підключення компресора до акваріума. Перший окремо від основного компресора. В акваріумі розташовуються два розпилювача повітря. До першого розпилювача підключається основний компресор, який працює від мережі 220 вольт. До другого розпилювача підключається автономний компресор. При наявності напруги в мережі 220 вольт працює основний розпилювач, тобто компресор і розпилювач від нього. Коли напруга в мережі 220 вольт відключається, вмикається автоматично автономний компресор і подає повітря в акваріум через другий розпилювач.
Другий варіант підключення паралельно з основним компресором. Тобто основний компресор і автономний підключаються до одного розпилювача через загальну магістраль. В інструкції детально описані обидва варіанти підключення компресорів. Окремо від основного і разом через загальну магістраль. Тепер давайте подивимось, як працює компресор. Підключаємо перехідник до фітінгу. За допомогою звичайного стандартного шлангу внутрішнім діаметром 4 мм підключаємо трійник. Далі до одного з виходів трійника підключаємо кран. До другого виходу трійника підключаємо зворотній клапан. До виходу зворотнього клапану підключаємо розпилювач повітря. Тепер підключаємо вилку компресора в розетку і вмикаємо компресор кнопкою. Помаранчевий індикатор сигналізує про наявність напруги в мережі 220 вольт. Зелений індикатор сигналізує про повний заряд акумулятора. Тобто на даний момент акумулятор в компресорі повністю заряджений. Для того, щоб імітувати відключення електроенергії в мережі 220 вольт, вимкнемо вилку компресора з розетки. Компресор автоматично вмикається і подає повітря в акваріум. Для того, щоб зменшити інтенсивність подачі повітря в акваріум, достатньо частково відкрутити кран. Надлишки повітря будуть виходити через кран, не створюючи зайвого навантаження на компресор. Коли акумулятор майже повністю розрядиться, залишиться 5% заряду акумулятору, загориться червоний індикатор, який сигналізує про низький заряд акумулятора. Після відновлення напруги в мережі 220 вольт компресор автоматично вимикається і відновлює заряд акумулятора.
Порівняно з іншими автономними акваріумними компресорами, компресор RBN V1 має ряд переваг. По-перше, тривалий час автономної роботи, мінімум 60 годин. Швидка зарядка, акумулятор заряджається від 0 до 100% за 6 годин. Тиха робота. При підключенні компресору до акваріума рівень шуму досить низький, тобто його можна використовувати в житлових приміщеннях. Висока продуктивність, компресор здатний насичувати повітрям акваріуми об'ємом до 1000 літрів. Довговічність вбудованого акумулятора. Компресор працює від літій-залізофосфатного акумулятора, який розрахований на 3000 циклів повного розряду і заряду. На цьому огляд закінчено. Дякую, на все добре.